Ну, не варто критикувати наші Збройні сили. Це, по-перше, небезпечно, бо ворог не спить і може використати вашу критику собі на користь. По-друге, це небезпечно для вас самих, бо ті, хто воює за нашу країну, можуть вам це згадати. Але тоді що сидіти, мовчати і ковтати? Така ситуація та підхід можливі за поребриком, але не в демократичній країні, якою є Україна. Тому, вибачте, але ложка дьогтю буде. Ви дивитеся YouTube канал Знай ю ей, мене звати Олександр Близнюк. Підписуйтесь на нас і будете знати більше. Вже всі в соціальних мережах пройшлися по випадку з пресофіцеркою Держприкордонслужби Іванною Плантовською. Ну а що такого, людина відпочиває? Гарні світлини, багате життя. двадцять двадцять три, я в тебе вірю, пише пані Іванна в своїх соцмережах і додає фотографії на фоні новорічного Парижу. От ви скажете, стільки жінок виїхало за кордон від обстрілів та горя. Багато хто з мільйонної армії переселенців та біженців також постять фото та відео свого життя за кордоном. Хтось ділиться історіями з життя, нелегкої вдачі та долі. Хтось працює в територіальній обороні наших західних партнерів на курортах Куршавеля та Рів'єри. У кожного своє життя. І багатьох з нас дуже обурюють ті факти, які оприлюднюються українськими журналістами про чиновників та депутатів, саме чоловіків, які виїхали за кордон і не повернулися боронити нашу державу. Ну що ж, така в них робота – боронити державу на пляжах Сен-Тропе. Але до чого тут пані Плантовська, спитаєте ви? Користувачі соцмереж піддали критиці фотографії пресофіцерки Держприкордонслужби та її закордонний відпочинок під час війни в Україні та ракетних ударів, яких завдала Росія по українських містах у новорічну ніч. Але в мене більше питань зараз до Держприкордонслужби. Як зазначив речник служби Андрій Демченко на брифінгу, керівництво Державної прикордонної служби ухвалює рішення щодо пресофіцерки служби Івани Плантовської, яка, попри війну, виїхала за кордон для святкування Нового року. Я навіть процитую. Ці рішення будуть реалізовані найближчим часом. Вони стосуватимуться подальшого проходження нашою військовослужбовицею служби в лавах Державної прикордонної служби і власне виконання нею обов'язків за посадою. Звісно, я не вправі коментувати особисте життя, але зазначу, що у відомстві на ту ситуацію відреагували відразу. Нам прикро, що попри те, що більшість прикордонників, це більше п'ятдесят відсотків особового складу відомства, виконують завдання з оборони країни, є й ті, які найбільше, напевне, приділяють увагу своєму особистому життю, що в цей час є морально неприпустимим. Кінець цитати.
За його словами, скандал із Плантовською зачепив і керівника Південного регіонального управління Сергія Мула, щодо якого в інформаційному полі почали ширитися фейки річної давнини. Оскільки ця наша військовослужбовиця, знову цитую, проходила службу саме на цьому напрямку, і почали вчергове наголошувати про те, що він, Сергій Мул, замішаний в корупційних скандалах, що начебто під час обшуків, які проводились більше року тому, в нього були виявлені мільйони готівки, як в коштах, так і на різних рахунках, також щодо виявлення паспорта іноземної країни. Але хочу зазначити, каже Демченко, що це не відповідає дійсності. Про це зазначав і сам Сергій Мул відразу, коли це ширилось ще рік тому, наголошує Демченко. Як додає посадовець, Сергій Мул попередив, що подаватиме навіть до суду стосовно наклепу щодо нього. При цьому він зауважив, що юридичного рішення в справі щодо Сергія Мула все ще немає. Тобто, ви розумієте, що ця справа затягнулась на невизначений строк. Ну добре. В службі кажуть, що справи Мула то наклеп, хай вирішують правоохоронці. Справа тягнеться. Все одно вирішуватиме суд. До речі, Плантовська сама закликала свою аудиторію бути добрішими і світлішими в двадцять третьому році. Знову цитую Плантовську вже. Ми навіть не помічаємо, як все, про що ми мріяли, збувається. Будьте добрішими і святішими в двадцять третьому, і все складеться, як ви цього забажаєте. На державній службі так. У пані Плантовської складається все добре. Хоча тут тепер є варіанти, як ви здогадуєтесь, якщо діяти по закону. Також речниця прикордонників похизувалася і фото машини зі своїм ім'ям на номерних знаках. Але вже після того, як на пресофіцерку звернули увагу в українських соціальних мережах, вона швиденько закрила свій профіль у Фейсбуці і Тіктоку. Своєю чергою керівник Іванни Плантовської, начальник Південного регіонального управління Держприкордонслужби, той самий Сергій Мул, в коментарі про низку новин про себе та підлеглу він відповідає наступне. Що тут коментувати? У нас зараз завдання одне – перемогти. Ми воюємо. Що там хто пише, піднімає той бруд з колін, то його проблеми. Все це елемент інформаційної війни. Час все розставить на свої місця. Я публічна людина, витримаю все. Весь цей процес – нісенітниця, каже Мул. Тим часом користувачі знайшли відео з дитинства Іванни Плантовської, де вона дуже гарно співає на військових концертах. Може, гарну справу дитина робила, а тут її на службу відправили. Але повернемося знову до здорового глузду. Тобто, якщо чиновник, публічна людина, як каже пан Мул, то критика на свою адресу – це елемент інформаційної війни ворога. Правда, він не називає, якої саме війни, чиєї і кого з ким. А коли публічна особа, людина на державній посаді за наші з вами гроші, речниця не останньої по безпеці в країні служби, де десятки тисяч співробітників воюють на фронтах з російським агресором, викладає ну дуже особисті фото з поїздки в воєнний час за кордон, то це втручання в особисте життя? Так хрестик чи труси?
Тут ще питання, за чий кошт була організована ця поїздка для державного службовця. Але то вже інша історія, яка твориться на наших з вами очах, і нам в ній розбиратися. Підписуйтесь на наш YouTube канал і будете знати більше. До наступних зустрічей.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.